Всім доброго часу доби, вас вітає FIDRIK Company. До вашої уваги пропонуємо ось такий автомобіль. Це Chrysler Voyager, двадцять перший чистий рік, автомобіль, ага, це мінівен, три шість двигун, який в Америці є доволі популярний, в Україні, мабуть, менш популярний, хоча вже зараз теж ці Voyager або Pacific набирають популярності. Автомобіль повністю цілий по кузові, хороша стоїть нова гума. Автомобіль куплений на аукціоні як після незначного підтоплення, повністю сухий всередині, повністю все працює, є проблема з двигуном. Е, двигун в нього труїть, можливо, він хапанув воду, не знаю, або можливо якесь інше питання. От, зараз вам. О, він заводиться. Заводиться, але він двигун підтроює в цьому автомобілі. Отак, є якась вібрація. Отак. Тому треба буде розібратися по двигуну. А так, в принципі, машинка повністю на ходу. Е, чистий двадцять перший рік, сто миль пробігу. Це, як повторюся, мінівенчик. Зайнятий телевізор є.